Осінні захворювання та як з ними боротися. За даними Міністерства охорони здоров'я, з 18 до 24 листопада в Україні зафіксували 120 тисяч 465 випадків занедужання на ГРВІ, грип та COVID-19. А у Чернівецькій та Тернопільській областях виявили незначне перевищення епідемічного порогу. Лікар Володимир Паничев запевняє, хоч в нашому краї спостерігається зростання захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції, однак показники не критичні і відповідають порі року. Найчастіше хворіють діти.
Ковід вже включається в цілому до групи ГРВІ. Так от, із всієї кількості зареєстрованих випадків ГРВІ, а вона складає за тиждень 4020 243 випадки, тільки 13 випадків ковіду.
Володимир Паничев зазначає, аби вберегти себе від вірусних інфекцій, потрібно зміцнювати імунітет. Що мешканці Тернополя роблять для того, аби бути здоровішими, ми запитали перехожих.
Треба періодично пропивати курс вітаміну Д і вітаміну С. І плюс правильне харчування, сон – це в основному, що потрібно робити, щоб бути здоровим і мати хороший імунітет.
Ходжу тільки на вулиці, весь час на вулиці, вдома не сиджу минути. Є вітаміни, трошки мандарини, апельсини, лимони, яблука, отаке.
Імунітет зміцнити можна тільки двома способами. Це що сон, загартовування, тобто нормальний спосіб життя. Мається на увазі харчування, спати і без стресу. То, що у нас дуже зараз модно. І щеплення, тільки щеплення. У мене всі в родині щеплені, діти щеплені від всього, що тільки можна, в тому числі від грипу.
Фруктів, квашена капуста, ну, огірки квашені, таке. Ходьба більш на свіжому повітрі, таке, що додає сили і здоров'я.
Щоб зміцнити свій імунітет, я серед літа їм лісові ягоди. Таким чином він зміцнюється імунітет на зиму і менше ти хворієш. А от осінню це <clears throat> також ягоди, якщо ще є, бо багато є малина, там що вона все сезонка і до перших морозів, а фрукти ще, овочі, все свіже з городу.
Бачимо, тернополяни дбають про себе та використовують здебільшого природні методи, аби захиститися від недуги. Володимир Паничев каже, щоб зміцнити імунітет, можна використовувати специфічну, але дієву профілактику, таку як вакцинація. Однак не варто забувати і про просту щоденну рутину.
Не треба довго перебувати в закритих приміщеннях, необхідно дотримуватися так званої соціальної відстані, це мінімум 1,5 метра між людьми. Бажано робити те, що ви кажете. Це і здоровий сон, здорове харчування, вітамінізовані продукти і тому подібне.